Ирочке Величко посвящается. Я запитав свою жону, що їсти в новий рік, щоб я не гавкав на луну і щоб куди не втік. Та відповіла, щось буде, хоч мало та своє. Горілка, сала, огірки та тазик олів'є. А що таке є олів'є, то знає весь народ. Наріжем мілко все, що є, щоб хутко лізло в рот. Кидай і лий туди усе, що в погрібі псує. Бо як уранці пронесе, ніт краще олів'є, а олів'є всього доволі, і кожен нас по цьому блюду впізнає. І навіть Шваб в своїй тіролі співає голі-го, співає голі-го, співає голі, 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 голі.
Я уявив собі.
Що?
Я уявив собі.
Спасибо. Я уявив собі той час, бокали дзеленчать, годинник б'є 12 раз і свічечки стирчать. Вже на екрані президент нам каже, де ми є. І от торжественний момент виносять олів'є, а в нім на палець майонез, а може і на два. Ком достає зубний протез, моцний, як жернова, невістка в пазуху хова бруліантове кольє. І всі мовчать, які слова, коли тут олів'є. І понеслись, і погребли, як хто їх підпалив. По всій державі всі стали байдарочний заплив, неначе судний день настав, чорти стоять фоє. Гагарін в космос так злітав, як в рота олів'є, о, олів'є. Всього доволі, і кожен нас по цьому блюду впізнає. І навіть Шваб в своїй тіролі співає голі-го, співай голі-го, співай голі, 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 голі-є. А вранці в хаті все не тут, неначе дім не свій. Як тут Хома молився Брут, якого зглазив вій. Усе ногами догори, кудись подівсь палас. В національні кольори фарбован унітаз. І я.